Так, друзі, всім привіт! Значний час нічого на прийомці не було. <clears throat> І ось я зайшов сьогодні. Є деяка кількість книг. Значна їхня кількість була підмочена. Я відібрав те, що можна забрати, спасти. Давайте будемо переглядати. Ось такий ось семитомник Квітки Основ'яненка. Вижило, як то кажуть, чотири томи. Буває так, одна частина, так, це том п'ятий, збірка в семи томах. Наукова думка, 1980 рік. У мене особисто збірка ця є моя, от в моїй бібліотеці. А ось в наявності зараз є ось таких чотири томи. Може, комусь якийсь том потрібний, не хватає, може, також у когось є ця збірка. От, а можна взяти, потім знайти, докупити. Різна практика є. От. Ось таких ось 4 тома із семитомника. Але треба таке забирати, навіть розпарки ось такі. Ну, я так вважаю, я так завжди роблю. Далі також ось Василь Козаченко. Ну, по-різному можна до нього відноситись, до даного письменника. Був він там, як і всі, своїми підводним своїм, як кажуть, камінням. Це ось такий чотирьохтомник. Без першого тому також. Перший том я навіть не буду показувати, тому що він, я ж кажу, просто вже, знаєте, таке розмок, як якась маса. На книжку якби вже зовсім і не схоже. А це ось в іншій коробочці було ось так. Ось таких ось три тома з чотирьохтомника. Так, далі, четвертий том, Микола Трублаїні. Дивіться, як чудово видана книга. Це у нас 50-х років видання, «Молодь». Шкода, що тільки один том. Ну, але що є. Так, 56-й рік в чотирьох томах. Це саме том 4. Є тут і ілюстрації, фотографії такі ось, що цікаво. От. Харків, 34 рік. Листи входять сюди. <clears throat> Ну, чудовий чотирьохтомник був би, але, на жаль, тільки четвертий том. Так, далі. Філателія під знаком п'яти кілець. Це до Олімпіади. Всі, я так розумію, ну, мабуть, не всі, але деякі ось марки. Так це все виглядає в супер обкладинці книга.
От, і тут приведені марки, хто займається, хто філателіст. От, тому, мабуть, буде дуже цікава ця книга. От. Багато тут інформації, описів і приведені також зображення марок різних. В честь Олімпіади, які випускались перед. Ось так. Ну, це чудова книга, як на мій погляд, така. Що про монети цікаво знаходити книги, що про марки, що про зброю різну. От. Все це тематичні книги, вони знайдуть рано чи пізно своїх власників. Ярослав Галан, четвертий том. У мене він вже є. Ось так, знову попався чомусь четвертий том, тільки попадається. Галана з чотирьохтомника. Собачка десь тут гавкає. Так, 49-й рік. Також по-різному до нього можна відноситись, як і до кожного радянського письменника. А ну зараз, друзі, трошки мені помішали. Так, продовжимо. Ось такий четвертий том. Наукова думка видавала. Такий ось, бачите, в павутині, в пилюці, може, десь на горищі був. Хто його знає, де ці книги були. Також така от знахідка, шостий том у мене є з цієї збірки. Дивіться, Леся Українка в 12 томах. Без першого, на жаль, і другого тому. Також я їх не забирав, тому що вони в жахливому стані. Ось так. Зараз покажу. Ой-ой-ой. Ось так, дивіться, 9, 8. Том 9, 8, 7, 5 і 3. Так, мабуть, навіть немає четвертого, першого і другого виходить. Ось так, 12-томник такий. У мене шостий том ось цей є. Я знаходив, собі забирав. Також це наукова думка. Роки які? Роки 70-ті, 77-й. Ось так, драматичні твори. Ну, дуже гарна ця збірка. Тираж у неї, я пам'ятаю, 100 тисяч. От, по пам'яті. Дуже гарно ілюстрована. Тобто саме 12-томник оцей, хто має, то чудово. Так. Глибинний шлях Трублаїні, дивіться. Глибинний шлях. Такий окрема книжечка. Веселка, 88 рік. Роман та оповідання. Ось так.
Цікаві тут такі фотографії. Точніше, не фотографії, вибачте, малюнки. Так, далі. Андрій Чайковський, Сагайдачний. О, цікаво. Бібліотека історичної прози. Дніпро. От не пам'ятаю, є в мене чи немає. В трьох книгах. Так, дивимось, чи все тут воно входить сюди. Чи це якась окрема книга. Та ти, дивись. Сагайдачний Петро, мабуть, так. Історичний нарис. Так, входить все сюди. І навіть ось ще доповнення є, якісь твори. Ну, чудова знахідка, як на мене. Так. Далі, Михайло Коцюбинський в трьох томах. Це у нас який том? Другий. Ну, зустрічав я такий. Ну, не знаходив, перший раз знаходжу. Один том ось є. Твори в трьох томах. 79-й рік, видавництво Дніпро. В бібліотеці я бачив, там тематичні виставки до дня народження письменників. І ось недавно було 160 років з дня народження Михайла Коцюбинського. Там була виставка і була присутня також з цього трьохтомника книга. Так, далі, ось такий ось золотий фонд детектива Агата Крісті. Це вже 90-ті початок, так. Початок 90-х. Ну, знаходив, попадалась мені така книжечка. Так, далі. <clears throat> Актори радянського кіно. Виходило багато цих книг. Це випуск сьомий. Ось так він виглядає. Пошарпана. Читали про акторів, було цікаво. Який рік? 71-й, видавництво «Мистецтво». Корінець хтось. Ой, не корінець, а частину форзацу хтось взяв та й вирвав. Ну, що ти поробиш? Ось така ось збірка. Мені, от, як завжди, хтось улюблених акторів взяв та й повирізав. От, щось шкода. Часто буває, ось таких ось взяли і вирізали, і все. Книга вже підпорчена. Шкода. А так, хто цікавиться історією кіно, ну, такі от збірки. Мені попадалась якось, але в дуже поганому стані, намочена. А це, бачите, теж вирізали, взяли. Ну, нічого не зробиш. Так, це, я так розумію, Ленінград, якийсь як путівник. З дарчим надписом. 76-й рік. Стан ось такий.
Достопримечательности. Так, показується Ленінград. Яких років? 76-й рік. Ну, такий ось путівник. Я був два рази в Санкт-Петербурзі вже, не в Ленінграді. От, всі ці місця я знаю, скрізь я там побував, по всіх музеях. Так, далі дивимося. Ростислав Братунь. Цікаво, вірші Братуня, перший том. Перший том, збірка була в двох томах поезії. Який рік? 79-й. Братунь, Братунь. Тираж 14 тисяч. Ну, я думаю, важко буде другий том роздобути, тому що тираж невеликий. Далі Павло Загребельний. День для прийдешнього. Роман. Ранок. Що цікаво в цих виданнях, що може попадатися, от, наприклад, перше видання даного твору в радянський час. Це також цікаво подивитися. Далі. Живи і пам'ятай. Валентин Распутін. Такий човник пливе. Бібліотечна книга колись була. Переклад з російської мови. Зима 44-го. Ось так. Так, знову виходила така серія. Роман «Газета для юношества». І знову Распутін. Це уроки французького. Випуск перший, 1989 рік. Ось так. І знову Распутін. Хтось був трошки якби поціновувач повісті. Вирваний тут щось шмат. Також 90-й рік. Також Распутін. Так, далі. Кров. Роман «Газета для юношества». Вже 89-й, 3-й, 4-й випуск. Це як збірка. Юрій Іванов, Ірина, так, і Валерій Хайрюзов, Опікун, 89-й рік. Ось так. Словник по етиці.
Етика. Віроломство, вірність. Ось так. Така ось етика. Ну, словників цих знаходив я вже, попадались мені. Так, дар безценний. Дар безценний. Роман Быль, частина перша. 73 рік. Кончаловська. Це про когось із художників чи що. Діти постарались. Частина перша. Так видано цікаво. Тираж 75 тисяч. Ну, достатньо значний, в принципі. Так. Далі у нас іде Даль. Вибрані твори Даля. Козак Луганський. Чудова книга, як на мене. Так, далі у нас Юрій Мушкетик. Селена. Повісті та оповідання. Це якась збірка Мушкетика. Так, «Одолей алчность свою». Так, Цицишвілі. Радянський письменник, видання, дарчий надпис. Переклад з грузинської мови. Ось так. Такий ось роман. Оформлення цікаве. На корінчику гарне. Так. Шодерло де Лакло. Опасные связи. Може, не так наголос ставлю, то вибачте, будь ласка. Переклад з французької мови Рикової. Художня література, 92-й рік. Ось така книжечка. Так, далі йдемо. Тайна характера. Читаємо характер по обличчю. Ну, це вже 90-ті роки, 96-й фоліо. Виходила така серія. Я там бачу, ще якась книга буде з цієї серії. Далі, що це таке? Так. Бібліотека атеїстичної літератури. Була така. Походження християнства. Каутський, 90-й рік. Так. Така ось. Не знаю, як вона, як наукова робота, не наукова. Треба подивитись, що це таке. Ось цей знак цієї бібліотеки. Так, далі. О, латинські прислів'я і приказки. Вища школа, Цимбалюк.
Так. Тут, виходить, приказки і тлумачення їхнє, я так розумію. Покласти сідло на корову. Отак. І от такі ось. Так, ой, оця серія багато разів попадалась, але чомусь завжди от перший, сьомий, восьмий. Це щось, здається, там Казанова якесь, а ну. Да, Казанова 2. Раз, а це, напевно, Казанова 1. 1. 91 рік. А це хто? Ага, це Анжеліка перша. Ось так. Я не знаю, чи були вони в суперобкладинці, може, хтось зустрічав, то напишіть. Чомусь попадається мені завжди Казанова і оця Анжеліка. Може, колись, о, дивіться, шхуна Колумб. Знову Турублаїні, тільки шхуна Колумб. Ось недавно знаходив. Так, біблійські пророки і біблійські пророчества. Ось так. 87-й рік. Так. Далі. Корнійчук, капітан держбезпеки. Клим Дмитрук. Ну, попадалась мені така книга неодноразово. Так, знову Загребельний, «Дума про невмирущого». В шкільній бібліотеки такий, м'яка палітурка. Анатолій Приставкін. «Золота хмаринка ночувала». Оце цікаво, Приставкін. Анатолій Приставкін. Повісті, оповідання. Переклад з російської. Ох, дивіться, яка книга. «Китайський секрет». 57-й рік. В капкані. Хитрий монах. Ну, така ось книга. Ви, друзі, якщо про якісь книги знаєте цікаву інформацію, як завжди, пишіть. Дуже цікаво почитати все. «Тайна смерті». Ось це ця серія про то, про читати по лицю характери. Так. Фоліо, оригінал, так. Ще в 90-х роках всі почали цікавитись цією темою. Ну, попадете туди, дізнаєтесь, що його тут мусолити. Так, далі. Дивимося. Окупанти отакі. Ох ти. Молодь.
Дивіться, про преступну діяльність Ізраїля на окупованих арабських територіях. Оце цікаво. Тим більше в світлі сучасних подій, те, що там зараз також конфлікт. Цахал. Зараз цікаво почитати, що тоді там писали про це. Тим більше я ж кажу, що конфлікт цей розгорівся з новою силою, на жаль. Так, Василь Головачов, бачите, списували спис «Спящий джин». Ось така ось книжечка, яких це років? 88-й. Далі ось така ось серія. У мене ось Стругацькі були, я відправляв з цієї серії. «Изгнание беса», рассказы и повести. Андрій Столяров. Ось так. Так, далі поїхали. Є ще тут трохи книг. Дивимось. У нас «Философия любви». Другий том. Ага. І перший є в наявності. Дивіться, бачите, така ось філософія любві. Кохання. Ось так це оформлено. Які роки? 90-ті роки вже. Ось такий двохтомник. Зараз може впасти штатив, як завжди. Ще новий не приїхав. <laughs> Це вже якось, як знаєте, як якийсь такий, як це так, штатив не впаде посеред відео. Буду, як приїде гарний новий, буду спеціально кидати. <laughs> Жартую, звісно. Так. Ось така ось книга. Біблійні оповідання. Біблійні оповідання. Так. Так, трошки поправлю, бо. О. Так, гарна книга з гарної серії. Ось така рамочка. «Бог после шести». Видавництво «Дитяча література». Раніше якось мені попадали, зараз майже взагалі не попадаються ці. Фантастична повість, 76-й рік. Рік, вибачте. Повинна бути ілюстрована чудово, так. Є в мене деяка кількість книг з цієї серії. Ось, хай буде. Так. Дивимось тираж. Ну, форзац, дивіться, як зроблено. Картина яка. Так, 100 тисяч тираж. Ось так. Така чудова, на мій погляд, книга. І серія чудова також, я вважаю. Але це моя особиста думка. Так, Азиз Несін. «Если бы я был женщиной». Оце да.
Це якесь щось юмористичне, мабуть. Так. З турецького переклад. <laughs> Ось так. Далі знову ось ця серія. Бібліотека атеїстичної літератури, релігії і історія народів мира. Це вже цікаво. Хоч це й атеїстична серія, але ілюстрована вона гарно. І роки 86-й. Ну, вже якась трошки туди була якась відлига, можна сказати. Так, і Ігор Росоховацький, я його Рохосовським завжди обзиваю. «Понять другого». Цікава така обкладинка. Це оповідання йдуть. 91-й рік. Ось такі ось, друзі, книги. Я вже їх забрав додому. От, тому що, я ж кажу, відбирав там, не було можливості знімати. Ці всі книги вже в мене. Ось. І дочитав я під кінець, скажу, Дімарова «Прожити і розповісти». Тут і про Загребельного, і про Братуня, ось, і про Юрія Мушкетика, та майже про всіх українських радянських уже класиків є його роздуми. От, придбав я собі ось цю книгу, брав я в бібліотеці. Цю придбав ось 450 гривень. Майже от шукав, в одної людини була така пропозиція. Більш новіші видання, вони там і по 700, і по 600. От, особливо цікава перша частина, тут іде його дитинство і там воєнні роки, як він, як то кажуть, воював. А друга частина — це вже робота у редакціях різних, і в газетах, і письменницька його діяльність. І опис є тут присутній різних письменників, різні роздуми. Ну, на мій погляд, книга дуже цікава. От я її собі захотів мати в себе в бібліотеці. Хоча книг у мене дуже багато, життя вже не вистачить їх всіх перечитати. Ось так, але буду до неї звертатися. Багато чого цікавого я дізнався з неї, дуже масу інформації. А ви, друзі, читайте книги, ні в якому разі не викидайте, колекціонуйте, даріть, я не знаю, але тільки не викидайте. Книги на це не заслуговують аж ніяк. Ну, але це, звісно, моя особиста думка. У вас вона може бути іншою. От, до нових зустрічей, друзі.